То це дві години з чвертю.
Так, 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 так.
Це воно? А ти думаєш, що справді, що вже навіть не три, не три з половиною години. <laughs> Якщо враховувати, що тато прожив дев'яносто три.
Ну, це... Ну, це ні, це довільно абсолютно. Насправді це може статися в будь-який момент, і для цього не обов'язково дожити там до шістдесяти п'яти років, як мій герой. Це може стати і в сорок, статися і в сорок п'ять, і, і в тридцять п'ять. От. Це радше такий психологічний стан, коли от у нас є такий фантастичний, чудовий, божественний російський журналіст Дмитрій Губін, один з небагатьох таких, ну, класних, притомних хлопців, з яким ми, ми особисто не знайомі. І він написав дуже довгий есей про те, як совок, крім усього іншого, він ще, ну, насаджує цей ем, комплекс старості, коли ти, е, ну, він спирається на російський, звісно, такий побутовий ґрунт, але у нас воно трохи інакше виглядає, але теж воно є. Коли, значить, ну я просто цитую е, його колезі, я її не пам'ятаю, як її звати, дзвонить на радіо «Эхо Москви», дзвонить якийсь дядько і е, каже, що «Доча, я уже старий чоловік, мені скоро шістдесят», а ця, значить, тітка, яка ведуча, їй насправді теж скоро шістдесят, і в неї теж вже є пенсійне це посвідчення, але при цьому вона там зажигає в е, якомусь дуже модному московському клубі і бігає по горах, і їздить по всьому світі, і, і власне, і там і має там якогось хлопця, до речі, молодшого за неї. От.
тридцятирічного.
От. І, і зовсім не збирається туди. Ось цей е, комплекс, що після шістдесяти життя вже немає, це радянський комплекс. От е, багато з тих, ну, кого я знаю, я більш-менш знаю е, таке внутрішнє життя французів і більш-менш знаю внутрішнє життя американців, так мовити, ну, зсередини. Більше все решта це мої такі напівжурналістські, напів навіть туристичні якісь. Ну, ну що може журналіст там зрозуміти в країні за, за два тижні? Що? Я вас прошу. От. Але м- те, що я знаю про Америку і про Францію, вони після шістдесяти п'яти вони тільки жити починають. От. Здоров'я у них зазвичай за здоров'ям вони стежать, тому з зубами у них все нормально, з потенцією у них все нормально, перепрошую. Тобто ніяких таких проблем у них не виглядають вони класно. Ну, ті, хто не виглядають класно, ті, хто собі відростив черевце, то ну, у них там трохи інші, можливо, стандарти. Словом, ніяких таких от збиратися туди, там, е, до, до боженьки, таких комплексів у них немає. У нас він є. Це перша обставина нашого спільного простору. Це ось наша радянська цивілізація. І пострадянська все одно радянська, тому що ті люди, які якраз є представниками радянської. Друге, це люди, які в більшості своїй, в переважній більшості своїй, нічого в своєму житті не вирішували. І вони, по-перше, тому що від них нічого не залежало. По-друге, тому що їх вже навчили не рипатися. А по-третє, тому що насправді це дуже комфортно. Тому що коли ти не береш на себе відповідальність, то ти потім отримаєш за це моральне право всіх лаяти. Починаючи від свого ближнього і закінчуючи взагалі весь астрал. І е, це ось ця метафора, якою я скористався, щоб далі нею рухати сюжет, коли цей літній чоловік, якому насправді всього лише шістдесят п'ять, тобто у Франції він би ще працював, е, а тут він вже готується, значить, потроху там до, до сну. Е, ну, ну, можливо, не так, але, але життя вже закінчилося, типу.
На парковці.
І він, значить, е, е, при тому, що він досить освічена людина, і симпатична, і, там, і чарівна по-своєму, і він знає, що він, у нього є цей шарм, і він ним користується, і, зокрема, він користується для того, щоб все своє життя, для того, щоб зваблювати жінок. І, і він таким, за великим рахунком, я би сказав, що це таке рослинне життя з точки зору от, ну, людей, які звикли там організовувати власну долю. Тому що він як закінчив свій університет, він як пішов працювати на свою кафедру, так він до пенсії там і допрацював. От. І йому там дають викладати, там, здається, скільки зараз по годинка, п'ять годин чи чотири години на, на, чи шість годин на тиждень, йому залишили просто пари для того, щоб він, ну, щоб, е, якусь, якесь символічне навантаження, щоб його зовсім не виганяти. Е, і натомість він, як майже кожна радянська людина, він, значить, е, туди в е, простір посилає прокльони.
Ну, це є в анотації, власне, до книжки, починаючи від «Щоб ти здох» і закінчуючи, перепрошую, «Щоб ти всрався». Я цей, я цей епізод, і головне, що всі його ці побажання негативні, позитивні чомусь ні, а от негативні всі, вони всі збуваються. І на цьому, власне, от тримається, так мовити, сюжет, і це його змушує, усвідомлення цього змушує його провести певну ревізію, ну, своєї, свого попереднього шляху і своєї особистої еволюції. От, я, правда, один шматочок я вирізав, коли там е, м, якийсь чиновник, дуже схожий на нинішнього міністра освіти, виступає в прямому ефірі по телебаченню, от, і він каже, щоб ти всрався, і, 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 от, і, і видно, що, значить, чиновник змушений.
З ним це стає.
Але я вирішив, що це все ж таки, ну, знаєте, це, це вже така артилерія близької дії, що, ну, між нами кажуть, це несмак. От. І ну, ми можемо,
Це такий ексклюзив, який можна додати в друге видання.
ми можемо це, про, про це пожартувати, але насправді, ну, в е, прозі все ж таки це дешевка. Тому я це вирізав не дрогнувши рукою і, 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 і дуже задоволений, що це зробив.
А зараз запитаю аудиторію, чи якщо друге видання вийде з цим фрагментом, чи вони куплять? І виявиться, що куплять, так?
Заради, заради цього абзацу, я перепрошую, просто у нас з дружиною місяць був Г Р Ц, от буквально календарний місяць, з другого по друге. І ми, ми, можливо, і трохи раніше би оговталися, але е, я щойно, я нормально почуваюся, так на, як нам дзвонять, що от сьогодні вночі будуть, буде штурм Майдану, і ти все кидаєш і їдеш туди. І там три години, і потім навіть все це повертається. Так що я так... так.
Ну, ми зараз десь приблизно в одному стані.